Привіт! Ти на Newsroom. Не забудь поставити вподобайку і підписатись на нас на всіх платформах. Посилання для цього залишили тобі в описі до цього відео. Якщо є бажання і, звичайно, що можливість, ми будемо дуже вдячні за фінансову підтримку нашої роботи. Чому трампісти звинувачують Зеленського у втручанні у вибори і вимагають звільнити Маркарову? Під час візиту Володимира Зеленського до США, від якого очікують вирішення кардинальних питань щодо американської та загалом західної допомоги Україні у війні проти Росії, несподівано вибухнув політичний навколовиборчий скандал. Увагу привернув зовсім не так план перемоги, з яким український президент вирушив до Вашингтона, не виступ на Генасамблеї ООН, як під час попередніх візитів, не підписання президентом Байденом нового допомогового пакету майже на вісім мільярдів доларів, а поїздка Зеленського до Пенсильванії на завод боєприпасів. Те, як і з ким президент Зеленський відвідав один із американських штатів, спричинило скандал на рівні провідних політиків США. Республіканці в Конгресі ініціювали розслідування цієї поїздки, а спікер Палати представників республіканець Майк Джонсон звернувся до президента Зеленського з листом, у якому вимагає звільнити українського посла у США Оксану Маркарову. Водночас кандидат у президенти від республіканців Дональд Трамп не лише не хотів зустрічатися з Володимиром Зеленським, хоча врешті-решт все ж таки зустрівся, який до поїздки у США розраховував представити свій план перемоги і йому, але й зробив низку жорстких заяв щодо України та її майбутнього. Що відбувається? До чого тут Пенсильванія і яке значення вона має для президентських виборів у США та допомоги союзників Україні? Що сталося із Зеленським та Маркаровою? Робочий візит президента України до США розпочався у неділю, двадцять другого вересня. Увага усіх була прикута до плану перемоги, який Володимир Зеленський сподівався представити як чинному президенту Джо Байдену, так і кандидатам у президенти від демократів та республіканців Камалі Гарріс та Дональду Трампу. Свій візит до США президент Зеленський розпочав із відвідин Скрентонського армійського боєприпасного заводу, що у Пенсильванії, де виробляють складові частини артилерійських і мінометних снарядів. Нині його потужності повністю завантажені під потреби України, зокрема для виготовлення снарядів калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів, яке впродовж року суттєво збільшили, йшлося в офіційному повідомленні про президентський візит. Скрентон – рідне місто нинішнього президента США Джо Байдена. На заводі Зеленський ще раз подякував президенту Байдену, Конгресу США та всім працівникам таких заводів. Цитую. «Тут працює чотириста людей. Я дуже хотів приїхати сюди і подякувати вам. чотириста людей урятували мільйони українців. Від себе і від усіх наших людей дуже дякую. Ви допомогли нам вистояти проти путінської навали», заявив Зеленський на збройному заводі у Пенсильванії.
Там же у Пенсильванії Володимир Зеленський зустрівся із губернатором штату Джошем Шапіро, а також сенатором від цього штату Бобом Кейсі та конгресменом Метом Картрайтом. Ці троє американських політиків – демократи. А Джоша Шапіро Камала Гарріс розглядала як можливого кандидата на посаду віце-президента, із яким можна йти на президентські вибори. двадцять четвертого вересня президент Зеленський зустрівся із представниками Конгресу. На тій зустрічі, за повідомленням Офісу президента, Володимир Зеленський особливо підкреслив важливість двопартійної підтримки України і подякував за неї. А також все ще заявляв про наміри представити свій план перемоги усім політичним гравцям, президенту Байдену, Конгресу та обом кандидатам в президенти. Цитую. «Ми вдячні за підтримку обом партіям і обом палатам Конгресу США, президенту Байдену і, звичайно, ми тут, щоб подякувати вашому народу», заявив президент Зеленський на тій зустрічі. Того ж дня на зустрічі з українською громадою президент Зеленський заявив, що цього разу приїхав до США по позитивній відповіді. Проте вже двадцять п'ятого вересня спікер Палати представників республіканець Майк Джонсон, від рішення якого, до речі, півроку залежало схвалення допомогового пакету Україні на шістдесят мільярдів доларів, він його фактично блокував. Отже, цей Майк Джонсон опублікував в соцмережі X лист, із яким звернувся до українського президента. У ньому вимога в ультимативній формі звільнити українського посла у США Оксану Маркарову. Причина – організація заходу з підтримки кампанії одного з кандидатів в президенти в одному із вирішальних штатів. Український посол Оксана Маркарова показала, що їй не можна довіряти як дипломату, який справедливо і ефективно служить цій країні. Президент Зеленський повинен негайно звільнити її, написав спікер Палати представників у соцмережі X. Пізніше, відповідаючи на запитання щодо листа з вимогою звільнити українського посла, Майк Джонсон заявив: «Гадаю, це втручання у вибори і, думаю, це порушення неможливо пробачити. Вважаю, що посол має визнати відповідальність, а її перебування на посаді припинено». Водночас голова комітету нагляду та підзвітності Палати представників республіканець Джеймс Комер ініціював розслідування щодо візиту Зеленського до Пенсильванії через ознаки втручання у вибори Сполучених Штатів Америки. Комер вважає, що чинна адміністрація президента Байдена використала кошти платників податків для перевезення президента України до Пенсильванії для участі у передвиборчій кампанії віце-президентки, що дозволило Зеленському втрутитися у президентські вибори дві тисячі двадцять четвертого року. Цитую. «Я відправив запит до Білого дому, Міністерства оборони та Міністерства юстиції щодо зловживання урядовими ресурсами адміністрацією Байдена-Гарріс, повідомив Джеймс Комер. Американський політик також нагадав, як у дві тисячі дев'ятнадцятому році Палата представників, яку тоді контролювали демократи, оголосила імпічмент тодішньому президенту Дональду Трампу через те, що він намагався використати іноземного лідера, до речі, того ж самого президента України Зеленського, на користь своєї президентської кампанії. Отже, битва за Пенсильванію. Представники республіканців не приховують, чому візит українського президента у Пенсильванію їх так розлютив. Про те, що цей так званий перехідний штат, де симпатії виборців можуть Визначати результат президентських виборів, написав і спікер Палати представників Джонсон, і голова контрольного комітету Комер. Він називає Пенсильванію штатом, який є полем битви на майбутніх президентських виборах дві тисячі двадцять четвертого року і який називають найскладнішим полем битви для перемоги віце-президента Камали Гарріс. Як пояснює у дописі на Фейсбук кореспондент «Голосу Америки» у Пентагоні Остап Яриш, Пенсильванія – один із ключових штатів, за який точиться запекла боротьба. На додачу, там велика українська і польська громада, для яких тема України на виборах є важливою. Але Пенсильванію разом з Аризоною не лише називають важливим для результатів виборів перехідним штатом. Саме в цьому штаті разом з тою ж Аризоною, Огайо і Техасом зосереджені виробництво боєприпасів, зокрема і для систем «Петріот», які захищають українські міста від російських ракет. Що каже Трамп? Весь час, поки президент Зеленський перебуває у США, кандидат у президенти США Дональд Трамп робить критичні заяви про політику України у своїх промовах перед виборцями. І оглядачі відзначають, що ці заяви стали набагато або ж суттєво різкішими. Деякі із тез цих промов, зокрема і про те, що Україна знищена, а під час війни загинуло мільйони і мільйони, що є неправдою, вже лунали під час його дебатів із кандидаткою від демократів Камалою Гарріс. Цитую. Ті неймовірні будівлі із золотими вежами знесені. Ви більше ніколи не побачите такого міста чи містечка. Вони ніколи не будуть відтворені. Вони всі знищені, окрім Києва. Ви ніколи не зможете відбувати міста і містечка такими, як вони були. Їх було тисячі. Тільки подумайте, три роки тому у вас була чудова цивілізація. Жили мільйони людей, які зараз більше не з нами, заявив на одному з мітингів Дональд Трамп. За його словами, у разі, як на виборах виграє Камала Гарріс, ще більше людей помруть і більше міст упадуть. України немає. Це більше не Україна, підсумував Дональд Трамп під час виступу у Північній Кароліні. Будівлі зруйновані, міста зникли, їх уже немає, а ми продовжуємо віддавати мільярди доларів людині, яка відмовляється йти на угоду Зеленському. Ще одна заява кандидата в президенти США під час зустрічі з виборцями. А про Росію цього тижня Дональд Трамп заявив таке. Вони здолали Гітлера, вони побили Наполеона, вони б'ються. От що вони роблять. При цьому Трамп не згадав про союзників, які допомагали долати Наполеона та Гітлера, і що у складі ес ер ес ер проти Гітлера воювали українці. Що ж кажуть в Україні? В Офісі президента поки що не коментують заяви Трампа і вимоги щодо звільнення українського посла у США. бі бі сі також звернулося за коментарем до ем зе ес та Посольства України у Сполучених Штатах Америки. Колишній посол України у США Валерій Чалий вважає, що зараз зовсім неправильно топити діючу пані посла України в США Оксану Маркарову в будь-якому разі. Звільнити прямо зараз це буде слабкою позицією. Своїх представників в непростих умовах треба захищати. Тим більше, що пані Маркарова працює в чіткій координації з Офісом президента України, написав дипломат у Фейсбук, додавши, що сподівається, що в цьому не буде поспішних рішень. Навіть політичні опоненти команди нинішнього президента виступили на його захист.
Цитую. «Я не підтримую нападок на Зеленського через фактично його цькування з боку деяких учасників президентських перегонів у Сполучених Штатах Америки. Його провини у цій конкретній ситуації не бачу», написав у Фейсбуку депутат від Європейської солідарності Микола Княжицький, додавши, що Зеленський щиро бажав зустрічі з обома основними кандидатами. Це атака не на Зеленського, а на Україну, на кожного з нас, вважає депутат. Президент Зеленський вже вдруге виявився втягнутим в американські вибори, вважає Володимир Горбач, виконавчий директор Інституту трансформації Північної Євразії. Українське керівництво зробило ту саму стратегічну помилку, що й на попередніх виборах Трампа Байдена дві тисячі двадцятого року. Дозволило використати себе у якості фактора внутрішньополітичної боротьби. Не гравця, а інструмента гри, вважає аналітик. Горбач також вважає помилкою вести такий важливий для України план перемоги двом протиборчим сторонам на вирішальній стадії виборчої кампанії в США. Такими діями, вважає експерт, виставлена дорога не до перемоги. На його думку, українське керівництво знову не врахувало особливості Дональда Трампа як політика. Трамп не той психотип, що погодився поділити план перемоги зі своїми головними конкурентами на доленосних для нього виборах. Егоїстичний і безпринципний у ціннісних питаннях, він не рахуватиметься ні з чим заради своєї власної перемоги. Це було очевидно давним-давно, вважає Володимир Горбач. Тепер, твердить аналітик, варто зрозуміти, що двопартійна підтримка залишилася в минулому і сподіватися не лише на поразку Трампа Венса, але й на перемогу демократів в обох палатах нового складу Конгресу. Утім, з цієї історії можна винести ще одне спостереження. Якщо у таборі трампістів така істерика з приводу візиту Зеленського, то справи у них ідуть не так вже й гарно. На цьому все. Не забудь на нас підписатися, підтримати гривнею, поставити вподобайку і висловити свою думку в коментарях. Побачимось на Newsroom і слава Україні!